Вже святкуєте, сонечки, дівчатка? Сьогодні тільки гарні новини, що вам протягом року подарують вищі сили. Давайте подивимось. Я бажаю вам щастя, спокусливих і щирих відносин, наповнених любов'ю та натхненням. І да прибуде з нами сила та перемога, небо на нашому боці. Так, що вам вищі сили подарують протягом року? Що вам вище? Мудрість подарують. Можливо, у когось є такий поважний кавалер, трішечки старшого віку, по якому ви можете дійсно, ну, сохнути, можна так сказати. Так прямо щиро його можете покохати. Ще щось. Ой, можливо, у когось дитинка з'явиться, чи, можливо, у когось буде нове діло, новий проєкт. І я думаю, що ви в цьому році зустрінете того чоловіка, ту людину, якщо ви чоловік, ту людину, з якою ви разом проведете остаток вашого життя. От будете до самого-самого разом з ним. В повазі, в любові, в коханні, в щирості. Я вам бажаю всього самого найкращого. Хай щастить!